Вимикаючи роутер на ніч, можна заощадити. Ви взагалі бачили, скільки коштує кіловат електроенергії? А раптом дійсно вдасться суттєво заощадити. Давайте рахувати. Спеціального пристрою, щоб заміряти реальне споживання мого роутера, в мене немає, тому скористаюся чатом GPT. Питаємо в нього, скільки електроенергії споживає маршрутизатор, що працює постійно, і отримуємо значення від 4 до 7 кВт. Це приблизні показники, які до того ж ще й трохи завищені. Множимо ці значення на ціну кіловату і отримуємо суму від 17 до 30 гривень. Тож, вимикаючи роутер на ніч, ви заощадите від 6 до 10 гривень на місяць, і це прям максимум. Хтось скаже: так це ж теж гроші. Або заощадив, значить заробив. Для таких людей я теж маю аргумент. Блок живлення. Він не розрахований на стрибки напруги, спровоковані постійним його тицянням туди-сюди. Тож легко може згоріти. А новий коштує гривень 150. При заощадженні навіть максимальних 10 гривень на місяць ця думка не виглядає економічно вигідною. Тому не витрачайте свій час даремно і перешліть це відео своїм економним друзям та родичам. Треба своїй бабушці переслати, вона любить все вимикати.